Вітаю, любі друзі. Хеллоуін, продовжимо. <clears throat> Чому не продовжував? Тому що немає, а, немає всіх потрібних оснасток. Щоб довго не затягувати, я для себе. Ви можете побігати кілька днів. А тут вісімнадцять днів було спочатку, ви встигнете. Побігайте тиждень по локаціях, позбирайте все, що треба, і поступово робіть. А, значить, купив ось такий набор за дев'яносто дев'ять байткоїнів, тому що це все в окремості дуже дорого. І цього всього в мене не було. І щоб не бігати, не чекати, а вам записати відео, щоб ви бачили, купив. А також купив ще ці очі окремо. За сорок вони дорогі, бляха-муха. А, це є ще все дорого, це ще хоч дешево, а тут, дивіться, тринадцять, двадцять один, тридцять один, тридцять один, сорок два, сорок два, оці взагалі дорогі. А, так, продовжимо, продовжимо. А, значить, вирушайте на Тибр. Вирушаємо на Тибр. Щоб піти нам на Тибр, треба будь-яка коропова вудка. У мене є Deep Horizon топовий. А вам не обов'язково Deep Horizon, будь-яка коропова вудка. Але е, найперша вудка коропова починається з якого рівня? Правильно, з тридцять п'ятого рівня. Якщо у вас немає тридцять п'ятого рівня, то, на жаль, ви а, цей квест пройти не зможете. Або купити спортивну за сімдесят п'ять гривень. Наборчик можна купити ще. Так, вирушаємо на Тибр. Є, ми на Тибрі. Що далі? Читаємо. Нагадую, роблю ці всі завдачі вперше. Не знаю, що до чого, куди і як. І просто, ну, слідуючи опису квесту, працюємо. Так. Місія. Відслідковувати далі. А, поймайте вусача примару. А я знаю, де він ловиться, чесно. О, привіт. Мій одноклубник. Так, а в мене з собою лише одна вудка. Треба було взяти, от бачите, взяв, він взяв дві вудки. Я одну лише. Це, якщо що, в мене пікає, не переживайте. А я одну взяв. І на погоду не, не звернув увагу. Вусача примару. Погода. Погода така собі. До речі, є ще корм. Корм є ще. А, корм можна взяти в кота на Лоун Старі чи на Леслі Віла. Сидить такий кіт, до нього підходите, нажимаєте, він дає вам таку а, От він дає о, такі прикормки. Риба-привид, риба-демон, риба-демон, риба на Хеллоуін. Це, походу, цей вусач, це риба на Хеллоуін, можна скористатися цим прикормом. Так, я тим часом нажму на паузу. Якщо таки нічого не буде клювати, то будемо використовувати прикормки і мотати час, напевно, ще спробуємо. Я, щоб відео не затягувати, все рівно нам треба аж п'ять цих вусачів зловити. Нажму на паузу, включусь, як щось буде. О, щось є. Ну ж бо. Е, не хоче більше. Добре, я нажму на паузу, що вклюне вже, тоді включусь. Перемотав час і лише щойно звернув, що в мене стоїть шість нуль. Якби великий гак для вусача п'ять плюс, да? чотири нуль я взяв з собою, взяв. чотири нуль, значить, покладу. Покладу чотири нуль і перемотав трошки день вперед. Десь в мене тут є на вусача міточка, зараз вам покажу. Ви ось бачите. Буду сюди кидати. Ось ця мітка. Буду ловити тут. Якщо таки не піде зараз, то прийдеться використовувати ці м, прикормки ці примарні. І ще одне. А, бляха-муха, забуваю вічно за ці всі справи. А, ми ловимо примарну рибу. Примарну. Примарна риба коли ловиться? Коли ловиться? Правильно, вночі. А я вдень пробую ловити. Ладно, мені один байткоін жаба дав, мені легше вийти і зайти ще раз на локацію. А всі ці риби ловимо вночі по Хеллоуін. Тому що підходить під подію, Хеллоуін, всі діла. Так, повертаємось туди ж, на те ж місце, але вночі ловимо, вночі. Хоп, хоп-хоп. Так, мотаємо на ніч. О, бачите, і зразу туман з'явився. Означає, що тут будуть вусачі зараз.
Не забуваю. Це того, що я зробив два дня перерви між записом і забув, що вночі треба ловити. Друзі, забув ще вам таке сказати. Вусач — це риба з малим ротом. Вікіпедія каже на нього один нуль максимум гак. Давайте глянемо, яких він розмірів тут на цьому тибрі водиться. сто вісім сім, бачите, і на нього гак один нуль. Тому а, я зганяв знов на глобус, взяв гак один нуль. О, бачите, зразу щось тіпається. Взяв малий гак. Ну, взяв з собою ще на всякий два нуль, не знаю. Знадобиться, не знадобиться, але один нуль точно треба. Тому що вусач — це риба з малим ротом, дуже малим ротом. Він ловиться на малі, на малі гаки, навіть отой унікальний під вісім кіло ловиться на один нуль, два нуль. Ну, він, іноді, да, він приходить і на інші гаки, і на більші, але це зазвичай виключення з правил, ніж даність. Так, е- клюне вже якась. І можете взяти кілька коропових вудок, якщо маєте. Спеціально під цей квест не купуйте три-чотири вудки, якщо у вас є, то беріть, а якщо нема, то не треба купляти. Добре, жму на паузу, включусь, як щось клюне. Ну, давай. Давай. Ну, от прямо хоче. О, є. Навіть не нажимав на паузу. Оу. Оу. Ну ж не кажеш, це ще простий вусач. Мені простий не треба зараз. Я купив за сорок біткоїнів очі. Щоб ловити простих вусачів? Ні-ні-ні. Ось є. п'ять плюс, п'ять плюс. один нуль, один нуль. Закидаємо далі. На ту саму міточку. А мій одноклубник зловив коропа. Він, можливо, ловить на великі гаки. Так як я спочатку, а потім згадав. Думаю, не клює, не клює. Потім я ж згадав, що, блін, це вусач, він ловиться там на капець малкі, маленькі гачки. Що це? Це простий якийсь короп. І це вусач, але це якийсь малий вусач. І зараз п'ять плюс є. Попередній тягнувся важко, хоча вага в них однакова.
Укроп ЮА. Привіт, привіт. І привіт а, твоєму клубові. Так, ну що ще? Ще два, два, ще три верніше. Ай, ой, ой. Не забувайте мотати на ніч, а також використовувати правильні гаки. Хто не знає, які гаки використовувати, заходите на, на Вікіпедію по Fishing Planet. Називається сайт wiki точка fishing planet, е, не точка, крапка, wiki крапка fishing planet крапка com. Fishing Planet одним словом. От бачите, хлопців також та дилема, що і у мене. Ті гаки. Хлопці ловлять не на ті гаки. Так, є третій. Щось не йшов, не йшов, а, поки не перезакинув два рази. Перший раз а, течія знесла туди до дамби, другий раз пілікало, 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 а не ловилося. Коротше, перезакинув, буквально секунд десять прийшло, і є усач. п'ять плюс є, є, п'ять плюс є, все окей. Ще, ще два так зловити. Хлопці, а де біля мене стоять, теж не годні зловити <laughs> через те, що ловлять не вночі і на великі гаки, так як я на початку. Хлопці, один нуль і вночі ловіть. Можливо, сьогодні побачу це відео, я сьогодні його залию. Сьогодні у нас субота. В суботу знімаю, в суботу його залию прям. Треба було ще вчора це зробити, але думав, прийдуть мені ці наживки, а вони не приходять, змушений був купити за сто, сто, майже сорок байткоїнів. Ну нічого. А то лиш нажав на паузу і знов є щось, хтось, чогось. Ні, це б короп. Ай-яй-яй. Поганий короп. Поганий короп. Ловим далі. Так, щось є. Дивимося. Кузи. Знову якийсь короп. Ні, вусач. п'ять плюс. п'ять плюс. Ще один, коротше. Ще один вусач. І можна. Ай, що я роблю? Туплю, коротше.
Що, чекаю ще одного вусача, вусача, вусача. О, а, мій одноклубник Піджан, Дун, Зан. Хоча не знаю, як правильно читати. А, зганяв таки, бачу, цей на глобус. Вийшов, зайшов з локації. Походу взяв ті гаки один нуль. Алех, привіт, Алех, рибалка Західної України. Привіт, привіт. Взяв, походу, таки один нуль і бачу, він ще взяв вудку одну чи дві. Я взяв одну вудку, буде зараз ловити на три. А я тим часом на одну справився майже. Ну, ще одна рибка. Що це, послідній? Я надію, що послідній. Ні, це короп. Це бляха-муха короп на очі. О, трофейний короп. Трофейний короп. О, бачите? Мій, одно, о, мій одногрупник. <laughs> Одноклубник вже зловив вусача, примару. Поміняв гачки. Поміняв гачки, поміняв. Так, ловлю далі. А, послідній чи не послідній? Чи це знов короп зараз буде? Ні, це вусач, А Б п'ять плюс. А Б п'ять плюс, є, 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 є. Так, а... заберіть амулет трунаря з таємної могили. Таємної могили, де у нас? Опа. Опа. Заберіть трунаря з таємної... Ага. Короче, треба на той берег і все, я поняв. Я поняв, я поняв. Ага, ось, бачите, таємна могила. Бачите, що від неї від... відбувається. Так, а, також я вам зараз ще покажу а, локацію, відео, в якому я оббігав усі, цей, усі локації, показував всі гарбузи, всі могилки, пропустив отут одну могилку на Тибрі. Зараз покажу, де вона. Сказали мої підписники у коментарях. Дякую. Я вже тут сьогодні був, забрав. То в кущах є таємна могилка. Ну як таємна? Просто могилка, з якої можна залутати якісь предмети.
Стоп, а я в ту сторону рухаюсь чи не в ту? Ту, в ту. Тут десь в кущах вона є. Тож вона вже не світиться, а перед цим світилася. Якщо її не лутаєш, ось ось вона під деревом. Якщо її не лутаєш, то вона світиться. Так, ось звідси, бачите, йдуть якісь вогники, от нам туди і треба. О. У-у-у. Опа. Амулет трунаря. Блін, оці всі предмети, а, знаєте що? Дуже ж погано. Ось це все а, квестові, оці всі, всі абсолютно ці квестові штучки, дрючки, а, вони займають місце як в рюкзаку, а, так і в сховищі. Коротше, це просто байт. І ці жабки-демони, їх падає по кілька штук, і кожний, так само ці джерки, і кожна з них а, займає окреме місце. І це, коротше, капець як вибішує оце, що ці квестові всі штуки, вони, блін, займають місце. Я, в мене, я вже забився тут, і в мене вже сховище забите, причому, що в мене сховище, зараз покажу. Ну, не здоровенне, але... Але зараз покажу, скільки там місць. Ось чотириста шістдесят, і воно теж забито. Значить, якось так, будьте з цим обачні. Так, далі, далі, далі нам треба вернутися на Lone Star. І знову підійти до каменю друїдів. Йдемо сюди. Зараз тут знову буде ця відьма якась тут. Ха-ха-ха-ха-ха, сміятися. Щас. Ось. Хе-хе. Так, ну і четвертий предмет зібраний, амулет трунаря є. Є, зараз ми ще... Я не знаю, скільки тут ще цих частин квеста має бути. Наступний предмет — підвіска із золотого ока.
Так, виловіть монстрів панцирників, панцирників, які знову з'явилися на водоймах у темний час, щоб отримати печатку, печатку підвіска від злого ока. Не забудьте запастися частуваннями для гарів. Гарів — це панцирники на англійській мові, гарс. Мертвими мишами, свинячими оками та гнилим живцем. Коротше, нам треба а, мертві миші, свинячі очі і гнилі живці. Що ж, це вже буде а, відео, а, тема під наступне відео. На цьому а, гарно всім е, дякую. Дивіться наступні відео і проходіть Хеллоуін з розумом.